Середина жовтня, і якою б не була теплою осінь, з кожним днем ми наближаємось з вами до зими. Тож саме актуальне питання на сьогодні – як підготувати гортензії до зими. Сьогодні ми поговоримо в цьому відео про всі три види волоти... Сьогодні ми поговоримо в цьому відео про всі види гортензій і як їх підготувати до зими, щоб ви не переживали на протязі всієї зими, що і як з вашими красунями. Я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. Ми знаходимось на півночі України, це Броварський район Київської області. Загальним етапом підготовки гортензії до зимівлі є додавання добрив. Зараз, в жовтні, ми ще, поки температура десь плюс десять градусів тримається, додаємо добрива монофосфат калію або фосфорно-калійні добрива інші без вмісту азоту. Ви можете додавати їх по листу або підливати під, під коріння. Розпочати я хочу з волотистої та деревоподібної гортензії, тому що, по-перше, вони дуже гарно зимують, і там є тільки декілька моментів, які я хочу вам зазначити. Ви можете обрізати шапки, самі квіти на зиму, можете залишати. Я залишаю дорослі кущі з квітами, тому що вони тоді підсихають, стають дуже мережевними і гарно виглядають взимку на снігу. Я додам вам деякі фото, відео з минулих років, як це все виглядало. А деревоподібною я зрізаю десь наполовину. Справа в тому, що в деревоподібної гілочки трошки тон... стрункіші, і тому вона, щоб не розвалювалась, шапки зрізали, наполовину кущ зрізали, а вже кардинально будемо обрізати на початку березня. Якщо ваша, ваші гортензії ростуть не біля вашого будинку, а десь на дачі, тоді ви можете обрізати її і на дві-три бруньки. Це теж не критично. Чому залишаю я на зиму саме гілки? Тому що вважаю, що там все ж таки накопичуються якісь е, поживні речовини, які дозволяють нашій гортензії краще перезимувати. А таке дуже актуальне питання, якщо у вас молоденька гортензія, да, що і як з нею робити, або, наприклад, ви не, о, ще не оприділились, де вона у вас буде на вашому е, подвір'ї рости. Нічого страшного, якщо у вас ще гортензія в горщику, ви просто її прикопуєте у ґрунт. А потім перед самими морозами нагортаєте мульчу, щоб коріння гарніше перезимувало. Ні в якому разі, будь ласочка, не заносьте волотисту та деревоподібну гортензію у приміщення. Там в неї більше шансів загинути, тому що повітря там сухе і їй буде не вистачати тої вологи, яка є в приміщенні. Крім того, в приміщенні вона не піде у спокій, вона не засне. Нам цього теж не треба, нам повинно, нам потрібно, щоб вона взимку лягла спати. І ще такий нюанс, якщо ви хвилюєтесь за свої молоденькі гортензії.
Ви їх залишаєте на вулиці, ви їх прикопуєте саме з горщиком у землю, навіть, даже навіть отакі малесенькі, я покажу, які. Єдине, що якщо горщик дуже маленький і рослинка дуже маленька, ви можете зверху накрити її якимось ящичком таким е, пластиковим з дірочками, але це ми теж зробимо з вами вже ближче до грудня, або якщо ви будете бачити, що йде мокрий сніг, льодяний сніг, тобто щоб гілки не е, обмерзли і не розвалилися. Все, перед самими морозами, коли вже досить тривалі заморозки починаються, саме тоді перед цими заморозками ми нагортаємо на кущик мульчу, і так наші гортензії зимують. Коли я розповідаю про те, що волотистим гортензіям нічого не загрожують, якщо вони будуть зимувати навіть у горщиках, я знаю, про що я кажу. Як бачите, в мене дуже багато саджанців, і зрозуміла, що я не можу їх навіть прикопати усі. Що я роблю? Ось такі маленькі в П дев'яточках. Максимум, що я можу зробити, це пересадити в більший горщик. Потім я їх занесу, бачите, в мене є тепличка. Цю тепличку всіх, всіх малючків я занесу, бо я переживаю саме за те, щоб вони просто під шаром сніга не зламалися. А вони навіть, бачите, не хочуть ще й дерев'яніти теж. Тепла осінь дає, дає про себе знати. Тож, коли я їх пересаджу, я потім їх перенесу, але теж я буду переносити ближче до зими, такої вже серйозної. Бо ще саме холодна погода дає знак нашим рослинкам, що все потрібно готуватися до зими. Ну і, звісно, при зимівлі в теплиці, яка буде проблема у гортензії, це тільки, щоб не підсушити коріння. Підсушити його можна тільки навесні, коли вже сонечко припікає, ком підсихає, снігу вже немає. Я просто тоді вже лійку беру і проливаю всі рослинки, які там стоять. З широколистими гортензіями все дещо складніше. Для мене все ж таки вони ще залишаються такою загадкою з зірочкою. В мене мої особистим кущам десь три-чотири роки. І тільки в цьому році я наважилась купити на продаж в Голландії широколисту гортензію серії Хай, тому що вона витримує морози до мінус двадцяти трьох, а ще є ремонтантною, тобто встигає ще заквітувати на пагонах цього року. Я навіть додам вам фото, як вони ось так зараз квітують в мене на подвір'ї. Не проблема вкрити гортензію, проблема в тому, що зараз вона готується до зими, вона засинає і гарно зимує. Тобто вимерзне ваш кущ, не вимерзне. Але навесні у нас буває дуже рання весна, гортензія стартує активно наростати, бо вже в травні-червні їй, їй треба квітувати, да? А в нас повертаються приморозки. Це було, наприклад, в цьому році, в травні були дуже сильні морози вночі і дуже багато гортензій підмерзло. Тож Укриваємо гортензії ми на зиму, але навесні відкриваємо дуже обережно, тобто відкриваємо на день і закриваємо на ніч. Як же саме мої гортензії будуть в цьому році зимувати? Так як в мене залишилось багато горщиків, не все було продано з цієї поставки. Частина в мене буде зимувати в теплиці, там є так би сухе укриття, це буде таке в мене, да? Вологи там не буде дощу, там не буде снігу. Я обставляю по кругу або соломою, або упаковками з торфом і зверху накриваю агротканиною. Вони дуже гарно зимують так. Друга частина, я як, якось їх розподілю, поїде в мене в гараж. В нас нема погребу, нема підвалу, але в чоловіка є смотрова яма така, знаєте, під машину. Тобто я попросилась, він мене пускає, виділяє мені трошечки там місця. Тобто частина гортензій буде зимувати там. Що нам треба, якщо ми забираємо гортензії в якесь приміщення, в підвал, в погреб, про що треба пам'ятати? Ми її практично не поливаємо, але все ж таки там раз на місяць перевіряємо, да, як там наш ґрунт, трошечки-трошечки додаємо вологи. І друге, нам обов'язково перед тим, як ми ховаємо у погреб нашу гортензію, треба обробити гортензію, обробляти від хвороб, від гнілей. Це буде або Топсін М, Скор, Квадріс і також ще протитруйники Максим. Їм обробляють взагалі-то е, газони завжди перед е, зимою, перед самими приморозками. Подивіться, жовтень на дворі, а вона ще зібралась квітувати. Є ще один нюанс. Не забуваємо про мишок. Ви розумієте, що мишки взимку теж не сплять. Особливо, якщо ваші горщики будуть стояти не рівненько, а трошки з нахилом, обов'язково засипаємо отрутою для гризунів, тому що вони дуже люблять ласувати корінням гортензії. Це ж саме стосується і гортензії, коли ви її залишаєте навіть на вулиці, нахиляєте горщики і накриваєте. Є така теж, да, система. Теж не забуваємо про гризунів. Широколисті гортензії, крім того, що ви додасте до них добрива, вам ще треба прибрати все нижнє листя. Справа в тому, що в цьому році дуже затяжна осінь, і мені здається взагалі, що наші гортензії навіть не думають про те, що скоро вже зима. Пагони стають дуже зелені, нам треба, щоб вони здерев'яніли. Цьому їм допоможе наш монофосфат калію, а також те, що ми обламаємо, об, приберемо всі листя знизу гортензії, тобто прорідимо весь кущ. На прикладі цього горщика покажу, що буду робити з гортензіями. Як бачите, да, гілочки ще геть не здерев'яніли, вони досить зелененькі. Тобто ось такі тоненькі, кривенькі я виріжу. Я залишу десь чотири гілки всього на цьому кущику.
Гілку, яка з квіткою, я зріжу майже повністю, може залишу одну-дві бруньки, щоб вони прокинулись і потім навесні дали нам нові гілочки. І ось на цих вже великих міцних гілках я поступово буду знімати листя. Видите, вони досить гарно вже відламуються. Ось так поступово залишу тільки ось верхівочку. Зараз покажу ось так ще. Тобто така верхівочка в мене залишиться. І потім вони будуть зимувати в мене або тут в теплиці, або, як я вже казала, в гаражі під, під машиною, будемо так казати. Ось, як приклад, ще один е, вазончик з гортензією. Бачите, я взагалі залишила тільки три міцних пагони. Все, більше не треба. Не для зимівлі не потрібно, ні для майбутнього квітування. Ну ось майже і все по суті. Гортензії, квіти для нас як діти. Тож, щоб їх вкласти спати, що треба? Гарно накормити, роздягнути, <laughs> прибрати все лишнє і накрити тепленькою ковдрочкою, щоб їм дуже гарно спалось. А навесні вони прокинулись і вже на протязі сезону нас радували своїм гарним квітуванням. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і до зустрічі на каналі Декоративний сад. До побачення!